Що у нас тут є? Ось, косметика вся Echelon. Матова, матова помада. Окей. Ага, в індивідуальній коробочці. І ось що ми маємо. Ми маємо Echelon. Нарядна красива помадка, новенька. Що ми тут маємо? Long Wearing Formula Waterproof. Так, це, напевно, для, для вій. Окей, то було для вій. Це у нас ще якісь позиції тут є. Це також помада, напевно. Або щось інше. Да, це вже така прозрачна помада. Угу. Ну, теж така цікава. Трішки гарніша буде. Ну, коротше, тут десь сто помад, тут сто плюс помад і косметички Echelon. Окей. Така маленька коробочка, і в нас більше двохсот помад. Якщо навіть по фунту продати кожну помадку, то це вже двісті фунтів.